На Марсовому полі очільники Львова та області поклали квіти до могил, де поховані герої України.
Величезне дякую захисникам і захисницям, які на фронті, але День Незалежності завжди має бути святом, тому що люди віддають життя, віддають здоров'я, втрачають рідних, працюють важко, щоб незалежність була.
Далі звучав гімн України і традиційні постріли у виконанні військових. Священнослужителі помолилися за душі померлих героїв та майбутнє України, після чого процесія вирушила на поля почесних поховань Личаківського кладовища. До могили свого старшого сина прийшов і військовий Василь Нагорний. Хлопець загинув у дві тисячі чотирнадцятому році в Зеленопіллі під час обстрілу. Батько певен, День Незалежності – свято важливе, але спершу його потрібно захистити від російських непроханців.
Роботу завершимо, а потім вже будемо думати святкування, відмічання.
І головне – пам'ятати ціну незалежності.
Як ніколи сьогодні розуміється, яка ціна нашої незалежності. Так? Бо якщо нагадати історію, то дев'яносто перший рік це був період, коли ми отримали дуже багато і завжди пробували щось з цим робити, але цінність появилася після чотирнадцятого, коли ми дуже жорстко і дуже великою кількістю жертв віддали за незалежність.
Ніна Сукач, Віталій Ковела, Юрій Маковецький. Програма «Очі».